Я хотів би разом з вами відкрити Євангеліє від Матфія, сьомий розділ, другий віршик, перший, другий віршик. Прочитати цих два віршики. Євангеліє від Матфія, сьомий розділ, перший, другий віршик. Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас. І якою мірою будете міряти, такою відмірюють вам. Зрозуміло нам віршик всім, правда? Відомий нам всім віршик. Читали ми цей віршик. Я хотів би звернути нашу увагу на другу частину. Якою мірою будете міряти, такою відмірюють і вам. Да? Що це значить? Як ви розумієте, якою мірою будете міряти, такою відмірюють і вам. Що значить мірою? Що таке міра? І коли я дивився над цим питанням, ну міра це зрозуміло, так як ми розуміємо це, так тоді розумілось. Міра це певна міра вимірювання. Вибачте за цікавий, да, зворот, але одиниця вимірювання. Що зараз на наш час є одиниця вимірювання? Іра хоче сказати.
Кілограм.
Час може.
Правильно. Час може бути кілограм, може бути... Рі, да, президента не будемо чіпати. Різні можуть бути міри. Тоді була одна з мір, якою вимірювали, наприклад, зерно, да, був такий ящик, в нього насипалось зерно, і це називалось одна міра. І продавались мірами. Тобто це була міра, продавалась. Щоб ще більш детальніше зрозуміти ці значення цих слів, давайте прочитаємо шостий розділ Євангелія від Луки. До речі, ви помітили, да? Я дерзнув взяти Євангеліє від Луки прочитати. Ви можете зараз не дуже уважно слухати, тому що ми дійдемо до цього Євангелія від Луки більш детально. Що доживемо, каже Льоша. З нашими таксистами не знаємо, що буде. І так, Євангеліє від Луки, шостий розділ, тридцять восьмий віршик. Продовжується ця тема, да? І написано так. Давайте і дадуть вам мірою доброю, натоптаною, струснутою і переповненою вам у подолок дадуть. Бо якою ви мірою міряєте, такою відмірюють і вам. Цікаво, да? Дається трошки більш розширене значення, більш розширене пояснення. Дадуть вам мірою доброю, натоптаною, струснутою і переповненою. Знаєте, я в цьому випадку завжди згадую, як бабушки семечки продають. В них є міри певні, да? Вони кажуть, оця міра там дві гривні, ну я давно не купляв, да? дві гривні, наприклад, ця там чотири, ця там, наприклад, там більше. І коли вони тобі дають, як вони роблять?
Жменьку ще і наверх. І коли вони це роблять, ну більшість, я впевнений, більшість падає назад, але настільки приємно, да? Що от бабушка, в неї є певна вага, вона вже якось там виміряла, скільки це коштує, і вона ще більше. Ще більше. І ось так робили тоді. Брали ящичок оцей, міру цю, струс, струшували. Для чого струшували? Щоб все рівномірно лягло. Міра струснута, тобто гарненько, щоб було. І переповнена. Да, написано мірою доброю. Правильна міра була, не менше ящичок, не там двойне дно. Натоптаною, да, струснутою і переповненою вам дадуть. І цікаво, да, про що це говориться? Яка тема? Що мається на увазі? Що нам давати, щоб дали нам? І виходить трошки так, ну цікаво, да? Якщо ми хочемо, щоб дали нам, то нам треба давати. І з іншої сторони можна подумати, ну трохи егоїстично. Якщо я хочу отримати собі, то я маю дати. І якщо я даю, то я маю очікувати, що мені дадуть. Так? Трошки не так. Цікаво, якщо ми подивимося трошки вищі вірші, почитаємо. Там у вас підрозділ називається, да? Любіть як? І ворогів своїх. Не можна відштовхуватися від підрозділів, але разом з тим. Іде слова про те, як любити ворогів. І цікаво, що Ісус Христос, коли Він говорить про те, як християни мають любити, і це місце саме відноситься до того, як ми маємо проявляти любов, Він каже, що наша любов має відрізнятися від любові, яка в цьому світі. А як любить світ? Як любить світ? Світ любить тих, хто дає. І якщо ми візьмемо, подивимося уважніше на ці вірші, то ми побачимо, що якщо їх перевернути повністю з ніг на голову, то ми побачимо, як вчить світ. Якщо вам дають, то давайте і ви. Якщо вас люблять, то любіть і ви. Якщо до вас гарно відносяться, то гарно ставтесь, відноситесь і ви. Правильно? Правда. Цікаво, що Ісус Христос в Біблії, коли Він навчає учнів своїх, Він говорить, ні, зовсім не так. Навіть близько не так. Повністю протилежно. Не любіть тих, хто вас любить, бо так роблять хто так само. Язичники, невіруючі люди, вони люблять тих, хто їх любить. Але ви будьте вище, ви будьте краще. Покажіть, що ваша любов, яка в вашому серці, вона набагато сильніша. І перший крок, і найбільша відповідальність лежить саме на вас. Давайте і дадуть вам. Мірою доброю, натоптаною, струснутою, переповненою вам у подолок дають, дадуть. Бо якою ви мірою міряєте, такою відмірюють і вам. І ось наступна частина питання, я сказав, що ми, да, даємо і можемо очікувати, що нам будуть давати.
Але якщо ви згадаєте або проаналізуєте своє життя, ви можете побачити, що не завжди так. Бували такі моменти, коли ви щиро даєте, щиро жертвуєте, щиро благословляєте, щиро допомагаєте, а у відповідь зовсім інша реакція. І я хочу вам сказати одну цікаву річ. Разом з цими словами Ісус Христос сказав і інші слова, які ми не можемо не згадати. Мене гнали, і вас будуть гнати. Моє слово ненавиділи, і ваше будуть ненавидіти. І цікаво ці слова, коли Він каже, що давайте і дадуть вам, я думаю, що в основному, в загальному, і основна його ціль, він говорить про те, що там на небі ми отримаємо набагато більше. Якщо ми тут на землі проявляємо Божу любов, то Бог проявить свою любов до нас. І Він вже проявляє. Тому що якщо ми проявляємо Божу любов, це значить, що одного разу ця любов була проявлена до нас. І одного разу ця любов поселилася в нашому серці і дала нам змогу любити так, як не вміє любити цей світ. Я вам бажаю, щоб ви бачили цю любов. Я вам бажаю, щоб ви давали, незважаючи на зворотню реакцію, незважаючи на те, як люди будуть у відповідь давати вам чи не давати. Давайте і вірте в те, що Господь, який сказав ці слова, Він вірний своїй обітниці. І Він виконає. Бо якою мірою міряєте, такою відміряють і вам. Він відміряє вам такою мірою по своїй благодаті. Я б навіть сказав навіть більше, ніж. Тому хай вас Бог благословить. Амінь.